Прем'єрний випуск авто-шоу «Тачки». Ми зробимо світ автомобілів близьким і зрозумілим кожному. Випробуємо їх у екстремальних умовах. Поставимо несподівані завдання, кинемо неочікувані виклики, щоб зрозуміти їх тонкі і різні сталеві характери. Авто-шоу «Тачки». Такими авто ви ще не бачили. Сьогодні в програмі Арам Мнацаканов годує Бентлі.
Дія вперед!
Кондуктори Галина та Ксенія їдуть п'ятим маршрутом в автомобілі преміум класу.
Якщо б не ця передача, і я б ніколи в Бентлі не їздив.
Нова Хуайра розганяється до 370.
Тут ні на що не схоже відчуття спортивної механіки, навіть попри те, що це автомат.
І Андрій Даманський на грудях Анни Семенович.
Ти розумієш наше?
Пузика почухали машинки! Хорошо!
В часи, коли формувалася філософія автомобілобудування, одним із правил хорошого тону вважалася можливість пасажира на задньому сидінні, звісно, сидіти, закинувши ногу за ногу в циліндрі та гортати «Таймс» у повному розвороті. На жаль, сьогодні такий трюк буде виглядати показухою. Циліндри вже давно не в моді, а газети замінили компактні планшетники. А відтак заможним хлопцям буде так само зручно у будь-якому седані преміум бізнес-класу, адже, як бачите, місце тут як на стадіоні. В Мерседесі С-класу мені так само зручно, як і на британських колесах, хіба що трошки нижче. Взагалі-то важко оцінити різницю простору між Донбас-ареною та Олімпійським. Футбол у автомобілях такого класу можна дивитись як завгодно. Але тільки Бентлі є синонімом людей, в яких справді занадто багато грошей. Наш сьогоднішній тест-драйв для тих чотирьох сотень людей, які катаються на Бентлі в Україні. Сьогодні ми нарешті з'ясуємо, за що ці пестунчики долі розлучаються з такими шаленими грошима. І проженемо 2,5 мільйона гривень через наші пекельні випробування. За ці гроші ви можете легко придбати 610 сільськогосподарських коней. Саме стільки, скільки в нього під капотом.
Навіть народні депутати України навряд чи можуть дозволити собі таке авто. Адже тоді їм потрібно цілих 14 років нічого не їсти, не пити і не брати, відкладаючи на Бентлі всю свою зарплату у 14 тисяч гривень. Нереально. Реально, кажуть у ДАІ. Цілих 26 автомобілів преміум класу, таких як Бентлі, Rolls-Royce і Майбах, придбали в Україні лише за минулий рік. Комплект самих дисків на Бентлі коштує як новенький Ланос. Сьогодні ми з'ясовуємо, за що ці люди платять такі шалені гроші, звідки і чому така скажена ціна, і чому поява кожного такого красення викликає чорну заздрість в усіх оточуючих. Можливо, Bentley Continental Flying Spur – найтехнологічніша машина в світі? Навряд чи, адже кожен водій, наприклад, Hyundai Sonata, який опиниться в Бентлі, наприклад, Максима Галкіна, почне тицяти пальцями в монітор і всю дорогу з неприхованим щастям на обличчі розповідатиме, що в його авто в 10 разів дешевшому тачскрін є, а в Бентлі немає. Отже, ми з'ясували, що Бентлі не найтехнологічніше авто в світі. Можливо, воно економічне та екологічне. Так стверджують Бентлі, адже воно може їздити на овочах і фруктах. А точніше на біоетанолі, екологічно чистому пальному, яке виробляється з цукрової тростини та кукурудзи. Але за великим рахунком таке паливо для Бентлі можна виробляти з будь-яких овочів, які можна знайти в холодильнику. А це означає, що наступний виклик Bentley Continental Flying Spur кидає найбезжальніший кухар планети Арам Мнацаканов. Арам Михайлович, доброго дня. Як ви вважаєте, чи має Бентлі бути економічним і чи взагалі автомобіль за 2 мільйона гривень може бути екологічним?
Доброго дня. Я думаю, что чем дороже автомобиль, тем более экологичным и экономичным он должен быть. Это безусловно.
Бентлі за одну хвилину витрачає овочів рівно стільки, скільки сховано під цим клошем. Чи вдасться на пекельній кухні приготувати стільки ж овочів за одну хвилину, аби прогодувати цю 6-літрову машину?
Гия будет делать салат по твоей команде, а я буду делать соус.
Геніально. Ну що ж, на старт, увага, полетіли.
Гия, вперед!
<laughs> А я тим часом спитаю вас, Арам Михайлович, чи ваш транспорт екологічний і економічний?
Ты знаешь, я полгода в году езжу на мотороллере. У меня много мотороллеров. Один из них мой любимый, это Timax 500. А остальную половину года, когда холодно, то приходится в России ездить. У нас не такие дороги, как в Украине, приходится ездить на Range Rover.
І стоп!
Ты видишь, мы одновременно приготовили я соус, Гия салат. Ребята, мы нарубили 843 грамма салата.
Отже, Арам і Гія наробили за одну хвилину 844 грами. Давайте ж подивимось, скільки за цей час з'їв Бентлі. 625 грамів овочів на 1 кілометр. Отже, пекельній кухні вдалося нагодувати і не один Бентлі за хвилину. Скажіть, Арам Михайлович, як ви думаєте, 625 грамів хвилина – це 62 кілограми овочів на годину. Чи це екологічний і економічний транспорт?
Я думаю, что нет. <laughs> Для меня нет, потому что очень много. Я бы хотел одну кукурузку примерно на годину, да.
На годину. <laughs> Ну що ж, дякую вам дуже за експеримент.
Спасибо.
Дякую, Гія. Дякую, пекельна кухня. Автомобіль преміум класу потребує відповідного преміального пального. Якісний бензин турбується про двигун автомобіля. Саме такий бензин використовується на перегонах Формули 1. Звичайно, що витрати на пальне не обходять жодного водія Бентлі. Його думки зайняті зовсім іншим – власною безпекою. За безпеку у нормальних пацанів відповідають люди, які їздять на цьому. Чи втримається мажорний бобік з охороною за автомобілем свого господаря? Відповідь на це питання дасть тільки безкомпромісний драг-рейс. Mercedes-Benz G55 AMG проти Bentley Continental Flying Spur. При абсолютно однаковій масі двох автомобілів 507 німецьких скакунів кубика явно не встигають за 610 британськими породистими. Окрім відмінної динаміки, що становить фантастичні, як для будинку на колесах, 5,2 секунди до сотні, у нашого автомобіля є ще один козир – комфорт. Кажуть, в салоні Бентлі настільки тихо, що навіть на ходу можна почути, як працює годинник Брайтлінг, вбудований в центральну консоль. Виходить, що люди, які купують це авто, нарешту від придбання сталеварного заводика навіть не можуть обговорити зовнішній вигляд водія, бо той все почує.
Але сьогодні на черговий тест ми запросили не власників заводів пароплавів, а експертів, які знають про комфорт на дорозі все. Це кондуктори. За день вони проїжджають сотню кілометрів, проходять по тролейбусу сотні метрів і штовхаються при цьому із сотнями пасажирів. Очевидно, що про комфортну підвіску ці люди знають більше за всіх. Як ви, Галину та Ксенію, напевно, знаєте, Бентлі запозичив своє шикарне тіло від Volkswagen Phaeton. Як то кажуть, в сім'ї не без співплатформеника. Тобто німці зробили усю брудну роботу по двигуну, ходовій і електроніці, а британці вдягнули цей автомобіль у дорогезний фрак і помножили ціну на 3. Отже, наше з вами сьогодні завдання – відчути різницю між цими двома братами по крові. І для цього ми проїдемо вашим улюбленим п'ятим маршрутом. Кондуктори Галина на Bentley Continental Flying Spur і Ксенія на Volkswagen Phaeton вперше відправились по рідному маршруту не на своєму п'ятому тролейбусі, а на автомобілях преміум класу.
Про таке я могла тільки помічтати, знятися оце тут. І щоб не ваша передача, я б, мабуть, ніколи в житті і не їздила.
В Бентлі не їздив. Ну, я скажу вам більше, якщо б не ця передача, і я б ніколи в Бентлі не їздив.
Дійсно. Ніколи не їздив.
Нове місце кондуктора, як одній, так і іншій, з кожним черговим метром дороги здавалося все зручнішим і теплішим. Де вам подобається більше сидіння? Яке вам подобається більше сидіння? Скажу чесно, мені більше подобається в тролейбусі. Вам хорошо, да?
Я бы здесь бы сидела, дала бы вам талоны, если нравится троллейбус.
Угу.
Продавайте.
Ідіть продавайте, да?
А я посижу.
Як Бентлі, так і Volkswagen обережно переносили наших кондукторів через усі ями, ямки і кратери. Якби не пейзаж за вікном, Ксенія і Галина ні за що не повірили б, що їдуть своїм п'ятим маршрутом. От ми зараз їдемо маршрутом п'ятого тролейбусу. Ви відчуваєте, що це от ваш улюблений робочий маршрут щоденний?
Не відчуваю. До того м'яко. Даже вообще не знаешь даже, где едешь, как бы. Так все хорошо.
Та навіть попри одну платформу з німцем, і незважаючи на те, що в обох автомобілях їдеш немов на м'якій перині, Ксенія на Бентлі почувалась комфортніше, ніж Галина на Фольксвагені.
Скільки треба в цю машину вкласти, скільки треба кормити, скільки треба вирощувати, щоб те дерево виросло.
Угу. 4 вівці тільки для того, щоб зробити коврики вам під ноги.
Щоб їздили, да. Щоб могли їздити 4 чоловіка в своє удовольствие.
Да.
Звичайно, Бентлі купують не за економічність, екологічність, технологічність чи навіть швидкість. 2,5 мільйони гривень люди перш за все віддають за статус. Понти, якщо хочете, а вони ховаються за численними дрібничками. Так от дерев'яні панелі в Bentley Continental Flying Spur роблять з дерев, яким виповнилось щонайменш 70 років. Це означає, що більшість власників цього розкішного седану ще навіть не народились, коли частина їх авто вже існувала. Кількість лісу та простору тут такі, що я починаю задумуватись, чи брати свого собаку на прогулянку в парк, чи просто взяти з собою в Бентлі. Весь цей палац розкоші викликає непереборне бажання вдягнути циліндр, закласти ногу за ногу, відкласти планшетник та неквапливо гортати вечірню пресу. Про все інше подбає цей англійський лорд з родовим гербом, успадкованим титулом та розкішним маєтком. І хоча за вікном 21 століття, на ньому завжди сліпуче біла накрахмалена сорочка, парадний фрак і метелик. Старомодно і дуже стильно.
Далі в програмі обираємо кралечку на мільйон євро.
Британські мільйонери і російські мільярдери в розпачі.
Найшвидші гіперкари Женевського автосалону.
Дивне поєднання грішного з праведним.
Зірки вбивають чужий пікап.
Та машина не моя. На своїй я так би не їздив.
Mitsubishi L200 народжений, щоб померти.
Ярмарок марнославства, виставка чванливості, епіцентр гонору. В цьому році на Женевському автосалоні зіткнулись лобами найкращі гіперкари сучасності. Автомобілі шедеври, як місячна соната Бетховена, як Мона Ліза да Вінчі, як Гамлет Шекспіра. Програма «Тачки» представляє персональний рейтинг найшвидших гіперкарів Женевського автосалону. Рейтинг тих шедеврів інженерної думки, які літають над землею, але дуже низько. Це наша найшвидша п'ятірка гіперкарів, які лише прокидаються на швидкості в 300 км на годину. П'яте місце нашого хіт-параду суперкарів займає новенька Lamborghini Veneno. Попри те, що вона виглядає як автомобіль Бетмена, насправді це той самий Авентадор, просто вдягнений в шипи, латекс і шкіру.
Нова Lamborghini Veneno зі своєю максималкою в 350 км на годину коштує 3,5 мільйони євро, тобто 10 тисяч євро на кожен кілометр максималки. Попри те, що він виглядає брутально і футуристично, це не концепт, це справжній автомобіль. Таких було зроблено 4. Один музейний і 3 на продаж. На четверте місце нашого хіт-параду суперкарів заїжджає нонсенс – екологічна Феррарі. Італійці настільки захопилися розробкою зовнішнього вигляду та хай-тек начинки, що сил на ім'я не лишилося. Вони назвали її просто La Ferrari. Найбільша дивина в тому, що навіть попри 963 конячки, максималку у 350 км на годину, цей італійський жеребець завдяки допомозі електричного двигуна посьорбує пальне соломинкою лише 14 літрів на сотню. Приблизно такий самий апетит мала мрія усіх радянських водіїв – Волга. І справді дивне поєднання грішного з праведним. Винищувач усього живого на планеті. 6-літровий феррарівський V12 і абсолютно екологічно чистий зелений електромоторчик. Арабські шейхи, британські мільйонери і російські мільярдери в розпачі. Від сьогодні їх легендарний McLaren F1, який оберігався в гаражах, аби раз на рік з'явитися на треку, став вчорашнім днем. А все тому, що McLaren перевершив сам себе. Їх нова кралечка на мільйон. Мільйон євро, звичайно. Розганяється до 300 км на годину на 5 секунд швидше, ніж F1. А це в таких машинах часова прірва. Публічний дебют нового McLaren супроводжував пілот Формули 1 Sergio Perez. І це не дивно, адже технологій з королівських перегонів тут більше, ніж у будь-якій тачці, якій дозволено пересуватись дорогами загального вжитку. Антикрило у McLaren настільки красиве, що хочеться тут сісти і лягти. І настільки ефективне, що його навіть заборонили на Формулі 1. Воно змінює кут в залежності від того, що ви робите, і якщо гальмуєте, то воно допомагає зупинити цю кралечку на 30% швидше. McLaren на щось накинув електронний обмежувач швидкості на свій суперкар. 350 км на годину, вочевидь, не межа для цього шматку карбону і космічних технологій. Третє місце у битві титанів отримує McLaren з новенькою лялечкою на мільйон P1.
Друге місце в рейтингу найкрутіших суперкарів Женевського автосалону за італійською ракетою Pagani Huayra. Під капотом у Pagani Huayra лише 700 сил мерседесівського 6-літрового движка. Але максималка більша, ніж у конкурентів. Космічних 370 км на годину. Але навіть не це головне. Цей автомобіль неймовірне поєднання сучасних технологій і ретро-краси. Ось подивіться, капот пристібується на шкіряних ремінцях. Це фантастика. Традиційний механізм перемикання передач тут складається з 60 окремих елементів, зібраних вручну. Тут ні на що не схоже відчуття спортивної механіки, навіть попри те, що це автомат. Подивіться на ці неймовірні ретро-перемикачі передач. Ну і нарешті безапеляційний король суперкарів Женевського автосалону Bugatti Veyron Grand Sport Vitesse. Конкретно цей 2 мільйони євро, 1200 кінських сил і 410 максималка. Що ще треба знати про цю машину? Щоб розігнатися до максималки у 410 км на годину, потрібно пройти цілу процедуру. По-перше, потрібні спеціальні шини, за станом яких слідкує електроніка. По-друге, потрібно більше 10 кілометрів цілком рівного та якісного покриття. По-третє, після повороту спеціального ключа авто проведе повну самодіагностику і лише тоді задіє спеціальний режим. Якщо хоча б на мить прибрати ногу з педалі газу, авто саме перейде у звичайний режим і доведеться починати все спочатку. Вітес – це варіант Вейрону лише з дахом, який можна зняти і відкласти в бік. 75 таких машин вже продали і 75 ще чекають на вас.
Це секретний науково-експериментальний полігон програми «Тачки». 1,5 кілометри ям, баюр і горбів, які створені для того, щоб калічити автомобіль. Це знаменитості, які один за одним весь весняний сезон будуть приходити на програму, щоб цілеспрямовано і систематично відправляти нашу тестову машину на звалище. Тут зірки будуть проходити на час однакове коло і будуть змагатися за звання найшвидшого офроудера України. А це новенький, щойно з конвеєра культовий пікап Mitsubishi L200. Справжній рамний позашляховик, який створений для того, щоб терпіти біль і страждання.
А ось і перший особливий автокілер для L200 – ведуча ТСН «Особливе» Соломія Витвицька.
Наразі на нас чекає 1,5-кілометрова траса. Там спеціально для тебе приготовано багато сюрпризів.
Горб, горб, горб.
Я буду сидіти поруч, я буду твоїм штурманом сьогодні і протягом наступних 5 хвилин, які ти будеш проїжджати цю трасу, буду розказувати тобі «Не жени! Або, да давай вже втопи!» Полетіли.
Соломія почала атакувати трасу з перших метрів дистанції, доки не доїхала до попереджувального знаку «Нерівна дорога».
Тепер на тебе чекають груди Сімінович. Правильно проходиш, практично на максимальній швидкості. Рубанула, як бачиш, раму. <laughs>
Мені власники машини скажуть дякую.
Після зв'язки крутих поворотів подяка впала прямо з неба у вигляді вибухівки.
Стріляють!
Після шумової атаки перед телеведучою виріс перший серйозний підйом.
Обережно виїжджаєш наверх. Стоп!
Боже!
<laughs> Ну як?
Мене обстріляли!
Подолавши усі перешкоди експериментальної траси, ведуча ТСН «Особливе» все-таки втратила час на останньому підступному повороті.
Різкий лівий поворот, і ти виходиш на фінішну пряму, обережно не в'їдь в горб. Здавай назад! Давай, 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 давай! Опа-па-па-па, на трасу стала вперед, вперед і фініш!
Все, припаркувалися. Машина ціла, слухай, прикинь.
В зіркових перегонах в тебе перший час. На сьогодні ніхто не проїхав швидше за тебе це коло, тому що ніхто ще крім тебе його не їздив. Твій час 4 хвилини, 26 секунд і 8 десятих.
Вистоявши під потужним натиском тендітної телеведучої, автомобіль готувався до прийому наступної відомої телеперсони Андрія Доманського.
Все, що на тебе чекає, це шолом, ремені безпеки і газ в пала.
Ну тогда прыгаем в седло и поехали.
Поїхали.
Зосереджено, серйозно і безкомпромісно Андрій Доманський почав штурмувати випробувальний полігон. Зняти емоційне напруження зіркового водія змогла лише ділянка Семенович.
О, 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 о.
Як життя?
<laughs> Пузико почухали машинки!
Ну тепер ти розумієш наше?
Хорошо! Массаж!
Далі після зв'язки поворотів стало ще краще. На спецполігоні відомий шофер взагалі почав почуватися як на курорті.
Ой, боже мой, чеченский туризм.
Як?
А!
Зірвалося під машиною.
<laughs> Прямо под машиной.
Так.
Ничего, прорвемся! Главное, чтоб к реке не прижались!
Игореня, мне нравится.
Так, пригальмовуй.
Ой, <laughs>
І повільненько вниз. Ага. Не топи, не топи руку, відірвеш собі колесо, <laughs> нікуди не поїдеш.
Не-не-не. Не боись, не боись. Сказали жать на все. Ну не оторвали же мост?
Ні-ні-ні, все нормально.
Мост не оторвали, все хорошо, едем.
Все нормально. Так.
Надо же дать работу автослесарю.
Значить. І.
Думаю, руки будут как у орла, который сидит на скале, знаешь, <laughs> как у попугайчика, который...
Твій час 3 хвилини 59 секунд.
Посунути новоспеченого лідера із топ-позиції приїхав ще один відомий молодий чоловік. Людина, з якою щоранку встає вся країна. Телеведучий Руслан Сєнічкін.
А що ти водиш?
А Citroen C4.
Угу.
Він он там стоїть.
Правильна французька машинка.
Да, але ж вона таким чином зроблена, що їздити по автобанах за кордоном, тобто європейськими дорогами. А якщо поїхати українськими дорогами, то я вам скажу так, краще на цьому тракторі, аніж на цій машині.
Своє швидке коло ранній птах 1+1 почав зі збитого дорожнього конуса. Потім Сєнічкін взявся за корекцію брустверів полігону.
Ага, зачепили. Молодці. Клас. Значить, тепер дивись.
Зачепили колоду або каменюку.
Тепер повільно, повільно.
Виявляється, на таких хвилеподібних дорогах Руслан почувається, як риба у воді.
Що це? Це як?
<laughs>
Та це ж як по Києву їду. Дуже все знайоме. У мене такі дороги в селі.
Що ж тебе так носить?
Та машина не моя. На своїй я так би не їздив.
Оба. І зразу ліворуч. Оба. І фініш! Це було круто.
Скажи, я кайфанув.
Кайфанув?
Ти, головне, живий, здоровий.
Та все нормально.
Оце головніше.
Та все нормально, останній горб.
Ти хотів вийти! Ти хотів вийти!
Що це останній горб для цієї машини? Ну, вийти я не хотів, але було так трохи. Ліворуч! Ну, а тепер результати. Твоє коло ти пройшов за 3 хвилини
А, все, ні! Що?
43 секунди. Це перемога!
І що це означає? Це перемога?
Я щасливий, що ти кайфанув, але це не все на сьогодні. Картка лояльності від нашого паливного партнера Shell тепер твоя. А тебе з перемогою.
Радий вітати. Дякую, дякую.
Зірковий пікап гідно витримав перші тортури телеведучих 1+1, безжальні удари Соломії Вітвіцької,
Рубанула, як бачиш, раму.
безкомпромісний драйв Андрія Доманського
Відірвеш собі колесо, <laughs> нікуди не
Не боись.
і переможну їзду Руслана Сєнічкіна.
Да машина не моя.
Відтак, чужа машина без очевидних пошкоджень чекає своїх наступних екзекуторів. У наступній програмі новий Range Rover проти буханки. Обираємо ідеальну швидку допомогу для українського села.
Гей, дивіться, ми його зробимо. О!
Новий Rolls-Royce Wraith.
Найдинамічніше за всю історію бренду.
Обираємо найкращі судочки на роботу.
За 30 тисяч доларів.
І продовжуємо мордувати L200 вітчизняними зірками.